Здоровенькі були! Продовжуємо нашу мандрівку світом чарівної йоги. І сьогодні до вашої уваги поза, яку можна назвати міст або ж полуміст. Ця поза сприяє гнучкості нашого хребта, укріплює м'язи ніг, живота, спини, шиї та рук. Тож ляжте на спину, руки вздовж тулуба, ноги зігніть в колінах, ступні підсуньте якнайближче до сідниць. Повільно підніміть тулуб вгору. Ваше тіло має утворити дугу. Дихайте повільно, не напружуйтесь. Утримайте позу, доки вам комфортно.
І головне, займатися йогою треба з радістю і задоволенням. Я бажаю вам успіху і з нетерпінням очікую на ваші фото.